Доброго дня, шановні друзі, ми з України. Продовжуємо вивчати сільське господарство світу, і сьогодні ми познайомимося зі структурою сільського господарства. Отже, будемо розпочинати. І так, сільське господарство одна з найважливіших галузей економіки багатьох країн світу. І в першу чергу сільське господарство ділиться на дві великі галузі: це рослинництво і тваринництво. Рослинництво включає вирощування зернових, зернобобових культур, вирощування технічних культур, вирощування картоплі, вирощування баштанних культур, а також плодівництво і ягідництво. Тваринництво включає такі галузі, як скотарство, свинарство, птахівництво, вівчарство і бджільництво. Ось таку структуру має сільське господарство світу і будь-якої країни. Тепер давайте розберемося детальніше. Так, перша галузь – це рослинництво, це галузь сільського господарства, яке займається вирощуванням сільськогосподарських рослин. Про це ми говорили на минулому уроці. Воно включає дві основні галузі – це рільництво і садівництво та виноградарство. Рільництво займається вирощуванням <coughs> зернових культур, технічних культур та інших культур. Зернові культури включають вирощування трьох хлібів людства – пшениці, рису, кукурудзи. Технічні культури включають вирощування різних груп рослин – волокнистих, олійних, цукристих і тонізуючих. Інші культури – це бульбоплодні культури, такі як картопля, батат, ямс, маніок, таро, а також овочебаштанні культури. Ну і садівництво, виноградарство займається вирощуванням садових культур, ви їх добре знаєте. Це яблука, яблуні, груші, сливи, вишні, абрикоси, порічки, агрус і так далі. Давайте розберемося з географією кожної з цих культур детальніше. І так, перша група – це зернові культури, під якими зайнято більше половини посівних площ світу. Сюди відносяться такі культури, як пшениця, рис, кукурудза, ячмінь, овес та жито. Треба сказати, що пшениця є лідером світового зерноводства. Вирощується вона в більшості країн світу, а якщо бути точніше, то в 70 країнах світу. Основними вирощувані пшениці, райони вирощування пшениці – це США, Канада, Аргентина, Австралія, Казахстан, Україна, країни Європейського Союзу та Китай. Оці країни є лідерами вирощування пшениці в світі.
Наступна важлива культура – це рис. Рис забезпечує, це важлива продовольча зернова культура, яку споживають понад половину населення світу. Основний район вирощування рису, друзі, це Азія. Найбільші країни за обсягами вирощування рису – це Китай, Індія, Індонезія, Таїланд, Японія, а також Бразилія. Найбільшими експортерами рису на світовий ринок є Сполучені Штати Америки, Японія, Італія та Австралія. Врешті-решт, кукурудза або маїс. Це основна кормова культура, більша кормова культура, тому що є кукурудза, яка вирощується на зерно, і є та, яка вирощується для відгодівлі худоби, тобто на силос. Найбільший кукурудзяний пояс в світі розташований в Сполучених Штатах Америки. Також великими експортерами цієї культури є, крім США, Канада, Австралія, Бразилія та Аргентина. Далі. Набагато менші площі займають такі культури зернові, як ячмінь та жито. Далі, ячмінь вирощують переважно як фуражну культуру, а також для потреб пивоварної промисловості. В основному жито, ячмінь вирощується в межах помірного поясу Європи. Основні лідери – це Україна, Франція, Канада, США та Китай. Як хлібну культуру жито вирощують у Європі. Це невибаглива рослина, добре росте в зоні нечорнозем'я, тому найбільш поширена в Німеччині, Польщі та Білорусі. У світі зростає також інтерес і до такої культури, як гречки. Дуже важлива така культура. Вона вирощується в основному в Китаї, Франції, у нас на Україні. Головними експортерами гречки є Китай, США, Польща, деякі країни Африки, такі як Танзанія, Бельгія, Латвія. Імпортують гречку Японія, Папуа Нова Гвінея, Франція, Італія та Сполучені Штати Америки. Наступна група культур – це технічні культури. Всі технічні культури вирощують просто як сировину для подальшої переробки в різних галузях промисловості. Їх теж поділяють на декілька груп. Перша група – це волокнисті культури. Основними волокнистими культурами є такі культури, як бавовник, джут, льон довгунець, агава та сизаль. На оцій картосхемі ми можемо бачити основні райони вирощування волокнистих культур світу. А тепер розберемося детальніше. І так, перша культура – це бавовник. Так, бавовник культура тропічного, субтропічного поясів. З однієї тони бавовни сирцю одержують 300-400 кг волокна. <clears throat> За експортом бавовни волокна виділяються такі країни, як Китай, Сполучені Штати Америки та Індія. Багато бавовнику вирощують в Пакистані та Узбекистані. Також високоякісними сортами бавовнику відомі такі африканські країни, як Єгипет та Судан. Головними імпортерами бавовни є країни Європи та Японії. Завдяки бавовнику отримують штучний шовк, папір, а з насіння отримують харчову й технічну олію.
Далі джут – це чагарник, з луб'яних волокон яких виготовляють цупкі тканини та канати. Він іде на виробництво килимів, рибного приладдя, мішковини. Це теплолюбна культура, яку в основному вирощують в тропічному та субекваторіальному поясах. Найбільше його вирощують в Бангладеші, в Індії та в Пакистані. Льон довгунець невибагливий до умов зростання, холодостійка культура, добре розвивається на кислих ґрунтах. Тому це головна волокниста культура нечорноземної групи смуги Європи. Найбільші площі під льоном в Китаї, Великій Британії, Франції, Бельгії та <clears throat> Білорусі. Багато його також вирощують в країнах Балтії, Канаді та США. У деяких країнах на сході Африки та у Бразилії культивують особливий вид агави. З агави одержують сизаль – волокно для виготовлення вітрил для суден. Далі. Найпоширеніші олійні культури – це друга група, це соя, соняшник, арахіс, олива, олійна пальма. Кожна з них пов'язана певними кліматичними умовами. Так, наприклад, рослинами помірного поясу є соняшник та ріпак, субтропічного <coughs> олива, мусонних областей соя, субекваторіального тропічного поясів арахіс, а екваторіального олійна пальма. Знов-таки на цій картосхемі можна побачити географію вирощування цих культур. Давайте розберемося детальніше. Основна олійна культура світу – це соя. <clears throat> Найбільше соєвих бобів вирощують в Сполучених Штатах Америки, Бразилії та Аргентині. Досить багато сої вирощують в Китаї та Індії. У наш час говорять про переможну ходу цієї культури. Тепер це не лише кормова культура і олійна. Вона також багата на білок і стає замінником м'яса. У деяких країнах уже є соєва курятина, соєве морозиво і соєва картопля. Про це слід пам'ятати. Постійно зростають обсяги <coughs> виробництва сої. Переважну більшість її привозять Бразилія, Сполучені Штати Америки та Аргентина. Найбільшим імпортером сої є Китай. Теплолюбний та посухостійкий соняшник вирощують в країнах переважно помірного та субтропічного клімату. Лідерами за збором насіння соняшнику є Україна, Аргентина, Китай. Ці країни також забезпечують основну частку експорту соняшникової олії на світовий ринок. Багато соняшнику вирощують в Румунії, в Болгарії, Франції, в Туреччині, в Угорщині та в Танзанії. Далі. Арахіс. Походить із саван Бразилії. Спочатку він звідти потрапив до Індії та Китаю, а потім уже й до Європи під назвою так звані китайські горіхи.
Плоди деяких видів дозрівають у ґрунті і через це називають ще арахіс земляним горіхом. Цінна харчова арахісова олія вирощується переважно в кондитерській промисловості. Сьогодні найбільше арахісу вирощують в країнах Західної Африки, звідки він експортується до Європи. Великі плантації цієї культури є в Індії, в Китаї, в США, в Аргентині та в Бразилії. У Західній Європі, в Канаді та Індії основною олійною культурою виступає ріпак. В країнах Середземномор'я це оливки, а в країнах Західної Африки та Океанії олійна пальма. Всі ці культури тут є на слайді, можете на них подивитися. Цукристі культури. Цукрова тростина – основна цукриста культура, яка дає 60% цукру, 40% цукру дають цукрові буряки. Цукрова тростина – багаторічна рослина, росте в тропічному поясі. Дуже вибаглива до тепла та вологи. Сьогодні цукрову тростину вирощують переважно в країнах, які розвиваються, а найбільшими виробниками є Індія, <coughs> Куба та Бразилія. Цукрові буряки вирощують в помірному поясі. Це культура помірного поясу. Основні виробники цукрового буряку – це країни ЄС, <coughs> також Україна. Великі площі під цукрові буряки відведено також у Франції, в Німеччині, в Італії та Туреччині. Основні тонізуючі культури, які вирощуються в світі, це чай, кава і какао. Все це рослини тропічного, субтропічного поясів і вирощуються переважно в країнах, що розвиваються. Найбільші виробники чаю на світовий ринок – це Китай, Індія, Кенія, Шрі-Ланка. Найбільші виробники кави – це Бразилія, В'єтнам, Колумбія, Індонезія, а какао-боби вирощують в Кот-д'Івуарі, Бразилії та Гані. <clears throat> Каучуконосні культури, найбільш відома це гевея, культура, <clears throat> яка росте в районі екватора. Основну продукцію дають країни Південно-Східної і Південної Азії, такі як Малайзія, Індонезія <clears throat> та Таїланд. Бульбоплодні культури. З-поміж бульбоплодних найбільш поширена картопля. Провідні країни, які найбільше збирають картоплі, це Китай, Індія, Росія, Україна, США, Німеччина та Польща. У тропічних країнах бульбоплодні культури інші. Там вирощують батат або солодку картоплю в Китаї, в Індії, в Індонезії, таро в країнах Океанії, ямс та маніок. Це країни <coughs> Африки, Латинської Америки та Азії.
Друга важлива галузь сільського господарства – це скотарство. Перепрошую, тваринництво. Тваринництво – галузь сільського господарства, що займається вирощуванням свійських порід тварин. <coughs> Сюди відноситься дуже багато галузей, зокрема свинарство, вівчарство, скотарство, птахівництво, а також риба та морепродукти та аквапродукти. Давайте розберемося детальніше. Отже, скотарство. В залежності від того, яку продукцію отримують від великої рогатої худоби, бо скотарство – це є вирощування великої рогатої худоби, розрізняють скотарство м'ясного напрямку і молочно-м'ясного напрямку. Скотарство м'ясного напрямку поширено в країнах з посушливим і сухим кліматом. Зокрема, це Індія, Пакистан та Аргентина. Скотарство молочно-м'ясного напрямку розвивається в умовах більш вологого клімату економічно розвинених країн <coughs> Європи та Північної Америки. Інтенсивне виробництво скотарства характерне для Сполучених Штатів Америки, а екстенсивне для Аргентини та Австралії. Найбільше поголів'я великої рогатої худоби в Індії, в Бразилії, в Китаї, в США та в Аргентині. Свинарство є виробництвом тваринництва, яке дає людству 40% м'яса, також сало, бекон, шкуру і щетину. Половина всього поголів'я свиней припадає на азійський регіон. Лідер з виробництва свинини – Китай. Вівчарство є типовою галуззю посушливих районів. Це сухий степ, напівпустелі, пустелі, а також в гірських районах. За поголів'ям овець переважають Австралія, Китай та Нова Зеландія. Основна продукція – це вовна і баранина. Далі, птахівництво дає людям 20% м'яса, а також яйця, пір'я і пух. Птахівництво розвивається переважно в приміських зонах, оскільки зорієнтовано в основному <clears throat> на споживача. Розводять курей, гусей, індиків, качок, страусів, ему. Проте більшість поголів'я становлять, звичайно, кури. За виробництвом курячих яєць перші три місця посідають Китай, США та Росія. Іншими галузями тваринництва є ставкове рибництво, шовківництво, бджільництво, конярство, оленярство, розведення верблюдів, хутрове звірівництво та багато інших галузей. В останній час широкого розмаху набувають такі галузі тваринництва, як виробництво риби і рибопродуктів. Провідною акваторією рибного промислу є, безумовно, Тихий океан. Лідерами рибальства в світі є Чилі, Китай та Перу. Також останнім часом набуває розвитку і виробництво аквакультури. Аквакультура – це розведення мешканців океану в штучних умовах. Вирощування, замороження та засолення і оброблення, упаковка лосося переважає в Норвегії, а форель, наприклад, експортується переважно з Данії.
Треба сказати, що світове сільське господарство розміщується зонально, в залежності від кліматичних умов, тому виділяють різні агрокліматичні пояси світу. Розрізняють холодний, помірний, субтропічний і тропічний. В холодному поясі розвиток сільського господарства обмежений недостатністю тепла і суцільним поширенням багатовікової мерзлоти. Землеробство можливе лише там, де ґрунт закритий, розвивається оленярство. В помірному поясі відрізняють дві такі зони: це помірний прохолодний <clears throat> агрокліматичний пояс і помірний теплий. В помірному прохолодному вирощують скоростиглі культури, такі як жито, ячмінь, овочі і ранню картоплю, а в помірному теплому поясі вирощують різноманітні культури, також поширене виноградарство, садівництво, різні види тваринництва. Субтропічний пояс. Тут збирають два врожаї на рік. Взимку культури помірного поясу, влітку тропічні однорічні культури. <clears throat> Або багаторічні, такі як оливи, цитрусові, чай і інжир. Тропічний пояс. Тут неперервна вегетація рослин, збирають декілька врожаїв на рік. Такі рослини, як цукрова тростина, кава, какао, батат і великі площі зайняті під пасовищами. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми познайомилися з географією сільського господарства світу. На сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові! Все буде Україна. До зустрічі!